Вітаю, друзі! Дякую, що зайшли до мене. Я вам усім дуже рада. Ми продовжуємо з вами тему «Бог має плани на наше життя». Ми з вами в попередні рази розібрали історію Марії і історію Йосипа. А сьогодні хочу вас познайомити з історією Мойсея. Тож беріть свою каву, Біблії і долучайтеся. Отже, друзі, Мойсей. Що ж такого цікавого сталося в його житті? Ви його всі дуже добре знаєте, але більш як фігуру історичну, людину, яка виводила свій єврейський народ із єгипетського рабства. Проте історія його набагато глибша, давайте поринемо в неї. І хочу я почати з того, що справи у Мойсея йшли кепсько одразу після народження. Єгипетський правитель вирішує, що йому конче необхідно контролювати єврейський народ. Чому? Тому що це була дуже цінна, але потужна сила. За допомогою неї він будував Єгипет. Єгипет дуже сильно розвивався в той час, і він ніяк не міг собі дозволити втратити цю робочу силу. Проте, оскільки люди це були сильні, і він побоювався якихось заколотів, повстань, він вирішив, що потрібно контролювати кількість чоловіків. Видає такий указ, щоб усі немовлята чоловічої статі, їх потрібно вбивати. І саме в цей час народжується наш Мойсей. Я дуже співчуваю його мамі, пройти через таке це нелегкий виклик, але вона була мудрою жінкою. Вона розуміла, що якщо вона лишить його вдома, то його неодмінно вб'ють. Не було шансів у немовляти вижити, куди б вона могла його сховати. Дитина росте, починає плакати, починає. Їй же не поясниш ніяк. Тому що вона робить? Вона дає дитині шанс. Знайшла вона корзину просмолену, поклала туди свою дитинку, уявіть, як їй це було важко зробити, і пустила її по річці Ніл, де трішки згодом знаходить її принцеса єгипетська цю корзинку і дістає немовля. Вона, як кожна жінка, мабуть, прониклася почуттями до цієї дитини, яка плаче. І згодом вона вирішила його всиновити. І наш Мойсей із сина раба став принцем. Отже, наш Мойсей зростає як принц у палаці. З однієї сторони, дуже чудово, тому що збережене життя, мама мала змогу його груддю годувати до рочків 3, мабуть.
А з іншої сторони, подумайте про це. Єгипет є рабовласником ізраїльтян, так? І ізраїльтяни щонайменше ненавидять Єгипет, адже ця країна, це лідерство, воно вбиває їхніх чоловіків, їхніх синів, тримає їх в дуже жорстоких умовах. Що вони ще могли б відчувати? І ось ця країна виховує вашого сина. У таких найкращих патріотичних умовах він зростає, у любові до цієї країни, вивчає історію, його готують як лідера, щоб він потім правив євреями. Тобто це дуже боляче, дуже боляче. Мойсей зростає в осередку єгиптян, він повністю просякнутий культурою, в нього вкладається дуже багато сил, він готується до лідерства і вивчає дуже багато. На той час Єгипет доволі таки потужний, має потужну освіту. І якщо ви думали, що навчатися – це всього лише вчити письмо, читання, то ні, ви дуже помиляєтесь. Хочу вам зачитати, що вивчав Мойсей. Отже, до речі, навчатися не могли усі, хто бажав. Лише такі діти фараона, якась вища каста. Ті могли. От. Він, скоріше за все, навчався у школі для принців. Так, тобто вони вивчали такі предмети, як читання, письмо, математику, арифметику, геометрію, історію та географію, а також спеціалізовані галузі, такі як астрономія, медицина, музика та релігійні тексти, готуючись до лідерства в школі принців, яка також охоплювала соціальний етикет, державне управління та адміністрування, по суті, комплексну навчальну програму для майбутніх правителів. Основні предмети, які викладалися: письмо та читання, оволодіння ієрогліфами та ієратичним письмом для офіційних записів і спілкування, математика, арифметика, геометрія для будівельних проєктів, оподаткування та адміністрування, наука, астрономія для ведення календаря та медицина для здоров'я, музика та танець, не аби що, для церемоніальних та релігійних цілей, релігія, релігійні вірування, ритуали та державні обов'язки, навчання за текстами в бібліотеках храмів, адміністрація, навчання управлінню, включаючи закони, військову справу та управління державними ресурсами. Тобто, друзі, Мойсей, закінчив магістратуру. Я хочу просто, щоб ви уявили його рівень знань. Йому на цей час вже приблизно років 40. Це дуже сформована вже така людина. В неї вкладено багато, з нею хочуть зробити лідера, і не просто лідера, а такого, знаєте, він має статус принца. От. В нього, так би мовити, дуже яскраве майбутнє, такі великі очікування від життя. Тому що ось я вже вивчився, я, знаєте, весь світ перед тобою, іди і насолоджуйся. Але, як завжди в нашому житті, сталося дещо неприємне. Сталося те, що... Давайте я вам краще зачитаю. Це книга «Вихід», другий розділ і 11-й вірш. І було, коли минув час і виріс Мойсей, то вийшов він до братів своїх, синів Ізраїлевих, і побачив тяжкі роботи їхні. І побачив він єгиптянина, який бив єврея, одного із братів його. І озирнувся він довкола і, бачачи, що нікого немає, він убив єгиптянина і заховав його в пісок. Як ви бачите, не дуже Мойсей, ми можемо зрозуміти з цього тексту, що не дуже Мойсей стикався зі своїми братами, тому що він навіть не міг розуміти, що у них важкі роботи. Він тут здивований, що вони дуже важко працюють. Йому не сподобалося те, що ображали його братів, і він вирішив, мабуть, тому що він відчував себе, знаєте, таким могутнім, адже він принц. Він взяв собі і вбив ту людину, яка ображала його людей з його народу. От. Але що сталося? Сталося таке, що <laughs> йому за це не подякували. Давайте далі продовжимо. Це 13-й вірш. І вийшов він другого дня і бачить, сваряться двоє євреїв. І сказав кривднику: навіщо ти б'єш ближнього твого? А той відповів: хто призначив тебе начальником і суддею над нами? Чи не думаєш ти убити мене, як вбив єгиптянина? І злякався Мойсей і сказав: воістину стало відомо про те діло. І почув фараон про це діло, та хотів убити Мойсея, але Мойсей утік від фараона та оселився в землі Мадіамській. Ось ми бачимо, що Мойсей вирішив свою проблему втечею. Він нічого іншого придумати не зміг, тому що фараон конкретно хотів його вбити. І ось ми бачимо, як за секунду, як завжди, дорогенькі, за секунду змінилося життя людини.
Тут він тобі принц, у нього яскраве, райдужне навіть майбутнє, він готується в лідери, вивчив абсолютно все, і танці, і співи, і що він тільки не вчив, астрономію, будь ласка, все, людина закінчила магістратуру і, мабуть, навіть більше на той час, <laughs> ніж це. Так би мовити, готовий знімати вершки з молока, і за секунду міняється життя. Опиняється він де, людина з магістратурою? Опиняється він ніде. Яке у нього майбутнє взагалі? Що він може зробити? Він абсолютно скутий. Якщо він почне жити таким життям, ну, так би мовити, відкриється, почне соціально висовуватися кудись, його фараон одноразу знайде і приб'є. Він мав десь тихенько сидіти. Ну, він вирішив, що найкраще йому буде то пасти овець. А щоб ви знали, хто пасе овець? Це найнижча робота для підлітків, для дітей, для людей, ну, можна сказати, розумово відсталих, які були нездатні абсолютно ні на що, яких не можна було нічому навчити. Ось така от найперша, найпростіша робота – пасти отару. З однієї сторони ми маємо магістратуру і найвищий рівень освіти, з іншої, за секунду, ми маємо найнижчу роботу. Так, знаєте, впасти дуже боляче, от уявіть себе. Там, я думаю, багатьом українцям це зараз відомо, коли в тебе <laughs> є освіта, ти маєш покинути все, рятуватися, опинився в іншій країні, так? А там ти ніхто, і твоя освіта абсолютно, ну, абсолютно нічого тобі не дає. І ти маєш іти на найнижчу роботу, яку ти тільки можеш знайти. Тут приблизно така ситуація була у Мойсея, і це, знаєте, це вбиває. Тому що принц, я собі так рахую, що принц має якусь гордість, він якось вихований в таких традиціях, адже лідер є лідером, так? А тут ти ніхто і ніщо. Проходить час, Мойсей оженився, має двох діточок і продовжує пасти свою отару, своїх овець.
І пасе він їх 40 років. Я довго думала, чому саме 40 років. Якось у нього життя поділене на три частини. 40 років у Єгипті, навчається, здобуває усі знання, які тільки можливо на той час. Потім 40 років проводить, ну, де взагалі пасуться вівці? Ну, десь там, де людей нема, де зелена травичка, ось так наодинці, сам собі. 40 років проводить от в такому, знаєте, ну, цілісінький день на самоті. Я думала, ну чому? Чому так? Мені здається, тому що Мойсею потрібен був час позбавитися від тих стандартів, які були в нього в голові, тих очікувань, тих роздумів. Адже я думаю, що не раз він жалкував, що він так зробив. Зрозумійте, з такого життя, з такого рівня палац, принц і до нікого і нічого. Це стосується абсолютно всього. І їжа, і одяг, і ставлення до тебе. Розумієте, це, ну, людина могла проходити через депресію, людина могла жалкувати, могла, я не знаю, але ці 40 років вплинули так на нього, що потім Господь назвав його найсмиреннішою людиною на землі. Це те, що <laughs> дуже сподобалося Богу у Мойсеєві. А третю частину свого життя, 40 років, Мойсей провів, слугуючи Богу. Проте він не одразу погодився. Господь, знайшовши його саме коли він випасав свою отару, звернувся до нього через кущ, який палав і не згорав. І так, і сяк до Мойсея: Мойсей, ну ходи, ну мені ти потрібен, тому що потрібна людина, яка виведе мій народ із єгипетського рабства. Я обрав тебе, ти для цього повністю підходиш. От запам'ятайте цей момент. Господь вирішує, що Мойсей якнайкраще підходить для цієї роботи, обрав його і каже: Мойсей, ходімо, ти мені потрібен, в мене є план на твоє життя. Ну що, ви думаєте, Мойсей погоджується? Абсолютно ні. Він каже: ой, ні-ні, я не знаю, як ти там, Боже, а я і розмовляти не можу, я й те не можу. Та хто мені там взагалі повірить? Я і так, і так, а вони ніяк. Тому Я повністю, я не гідний до цієї роботи. Я думаю, у багатьох так було, коли Господь нас зазиває, а ми вважаємо, що ми не можемо, що ми не здатні, що в нас немає талантів, думаємо про себе так, як думав про себе Мойсей. Та я ні, та ні. А Господь каже, якщо я тебе призвав, то взагалі, чого ти про це думаєш? Я тобі абсолютно все влаштую, ти тільки йди. Давайте ми з вами зачитаємо. Це книга «Вихід», 4 розділ, 10 вірш. І сказав Мойсей Господові: «О Господи, я людина некрасномовна, і такий був учора, і позавчора, і відтоді, коли ти почав говорити з рабом твоїм, бо я говорю повільно і невиразно. І сказав йому Господь: Хто дав вуста людині? Хто робить німим, чи глухим, чи зрячим, чи сліпим? Хіба не я, Господь? Отже, іди, і я буду при устах твоїх, і навчу тебе, що тобі промовляти. Він же відповів: О Господи, відправ когось іншого, кого можеш послати. Ну, ви бачите, от мені дуже мене нагадує. І скільки Господь не казав Мойсей, ходімо, я все влаштую, Мойсей постійно шукав якусь причину, чому б йому відмовитися. Взагалі я не розумію, чому Мойсей про себе такої думки, як він каже, тут я людина некрасномовна. Адже якщо ми підемо з вами у книгу «Діяння апостолів», це 7 розділ, от послухайте, що написано у 22 вірші. «І навчений був Мойсей усієї мудрості єгипетської, і був сильний у словах і ділах». Бачите, ще раз сказано, що він був навчений абсолютно усієї мудрості єгипетської. Магістратура там в якомусь ступені. І тут сказано, що він був сильний у словах і ділах. Не просто, вмів гарно розмовляти, гарно все робити. Ні, сильний. Сильний – це вже така, знаєте, заява на те, що людина могла це робити дуже добре. І от ми бачимо, що така людина, яка все вміє, вона про себе невеликої думки і чомусь відмовляє <laughs> Господу, каже: ні, Господи, я не піду. Ну, я розумію, в принципі, його страх. Адже, можливо, у нього якийсь ПТСР лишився після того Єгипту. Він розуміє, що йому туди не можна. Його там шукають, розшукують, і хто знає, можливо, знайдуть і вб'ють. А йому на той час вже 80 років, він вже нічого не хоче. Ну от що може людина хотіти 80 років? Ну, поїсти. Якийсь супчик тепленький, щось таке смачненьке. І щоб ніхто не чіпав. Тому що Життя вже, здається, закінчилося. Вже так собі полежати в теплі, іноді щось поїсти, ну, вже нічого немає бажання, я так собі уявляю. Мені 44, не 80 ще, але так я думаю, що я буду відчувати себе у 80, якщо Господь мені дасть таку ласку дожити до цієї цифри. І йому потрібно пертися, хто знає куди, і виводити людей. І не просто вивести людей, а вивести людей з країни, яка дуже потужна, яка взагалі не збирається нікого нікуди відпускати, тому що вона як паразит, ця країна живе за рахунок цих своїх рабів. Ну, хто при своєму розумі відмовиться від безкоштовної робочої сили? Ну, звісно, не Єгипет. І йому потрібно це зробити. Звісно, він так собі пороздумував і думає, ні, це не роботка на 80 років, я краще буду пасти свою отару. Він бажає продовжувати вести своє життя тихе, комфортне, щоб його не чіпали. Але як він не відмовлявся, як він не боявся, Господь взяв цей його страх і зробив з цього страху перемогу. Ось так тихенько собі Мойсей жив, жив, але Господь мав на його життя свої плани. І, мабуть, Мойсей міг би сказати ні. Він би сказав: о, ні, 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 Господи, я нікуди не йду, взагалі не розмовляй більше до мене про таке. Ти ж знаєш, мені не можна. Господь продовжував стукати у двері його серця, і він нарешті погодився. Погодився з острахом, я думаю, з сумнівами, але він погодився, він почав робити те, що Господь від нього хотів. І його життя в наступні 40 років настільки змінилося, що, здавалося б, там, де вже стоїть крапка, ось що можна зробити з цим життям у 80 років? Порівняно з тим, що сталося у наступні 40, це навіть не був ще початок. Його останній період в 40 років повністю, повністю викреслює ті 80, які були. Тому що ті дива, через які він проходив, те все, що з ним сталося за ці 40 років, це ж просто неймовірно. Це історія, яку можна читати, читати і ще раз читати, тому що вона дійсно повна див, повна чудес, повна натхнення. Але я думаю, що Найвагоміше, найцінніше, що сталося з Мойсеєм за ці 40 років, його останній період, це те, що у нього вибудувалися такі відносини з Богом близькі, яких, мабуть, не було ні в кого з людей на землі. Ви тільки собі уявіть. Господь спілкується з ним віч-навіч. Я не знаю, за своє життя ніколи не зустрічала людей, з якими Господь спілкувався би віч-навіч. Ми знаємо, що коли у них був намет, в який приходив Мойсей для спілкування з Богом, і коли він виходив з того намету, обличчя Мойсея сяяло. Він одягав капюшон для того, щоб люди не лякалися, бо написано, що лякалися люди, воно настільки незвичайно сяяло, що це було так дивно, що ж страшно. І як ви думаєте, чому? Тому що він настільки був близько з Богом. Давайте ми прочитаємо з вами це Вихід, 33 розділ і 11 вірш. «І розмовляв Господь з Мойсеєм віч-навіч так, як говорить хто до друга свого». Бачите? Не було між ними нічого. Абсолютно. Взагалі, є в Біблії вірш, де сказано, що коли Господь хоче розмовляти з ким, то він дає або сни, або розмовляє через пророків. А з Мойсеєм він розмовляв віч-навіч. І це великий привілей, це велике диво, і я думаю, що це була дорогоцінність для Мойсея. Ось таке цікаве життя було у Мойсея. Із рабів в принци, а із принців у пастухи. Коли ми кажемо так Богу, то Він здатен наш страх перетворити на перемогу. І Він здатен крапку в нашому житті перетворити на початок. Кожен із нас є дорогоцінною дитиною Божою, всиновленим принцем. І Господь постійно звертається до нас. Як люблячий батько, Він має чудові плани для наших життів. Але у нас є свобода вибору. Ми можемо сказати або так йому, або ні. Якщо ми скажемо ні, то наше життя, на жаль, ніколи не набуде повного сенсу. Проте, якщо ми скажемо Богу так, то Він перетворить нашу крапку на початок чудового життя. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося і, можливо, навіть було корисним. Дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарної середи і чудового тижня. Прощаюся до наступних відео. Бувайте, дорогенькі!